Чоловік на порозі. Розклади всім підходити не можуть. Але я вам дякую за підтримку, за коментарі, лайки. Пишіть, як ваш настрій. Чоловік на порозі. Маг. А, дивіться, в плюсі це може бути перше число, перший місяць. Людина має хорошу інтуїцію, майстер в справі, якою він займається, можливо, щось пов'язане з руками, робота руками, наприклад, або там щось виготовляє, там навіть масажисти, або щось прям руки дуже задіяні, творчу енергію має, багато, в принципі, хороших ідей, дуже багато думає. А в мінусі може бути таким собі маніпулятором, який нікого <laughs> не слухає. Дуже гарно говорить, чітко. Зараз вирішує багато якихось фінансових справ. У нього вже є симпатія до вас, він якось думає, чи проявитися і як саме, але є дуже багато вагань.